Краков'яче, краков'яче, чого дівчина плаче, краков'яче, краков'яче, чого дівчина плаче, вона в морі купалась, вона рибочки лякалась. Можна вибрики робити, це до
Ну, а пограйте ще так з вибриком.
Оце ж я оці, оце все так, як і ти хотів до пальця мизинця достав, і все можна.
Дуже гарно. Виказують, да, да, да. Угу.
Зразу це ж так проще, хоч це начать.
Ну да, акордом, ну да.
А потім можна вже розвивати там.
Угу. Микола Степанович, а скажіть, от як ви займалися? От, бо це ж ви прид... ну, придумували ж ці вибрики, як так можна зіграти, можна так зіграти.
Да, ну, постепенно, це ж воно таке нудне, як товчеш воду в ступі. Це.
Ну да.
А коли ж було дівчата, це ж отако граєш, а вони і краков'як, і яблучко, і полька, і восадулі всякі, і вдвох з викрутасами ж, уже зразу простенько, а потім ще і, і вихиляси такі, що воно ж більш.
По-простому. Угу. Угу.